Доброго ранку, друзі. У кожної людини є свої статуси, проблеми виникають тоді, коли вона не поводиться згідно свого статусу. Тобто, якщо я, <laughs> наприклад, чоловік, то в мене є статус чоловіка перед своєю дружиною. Ось, якщо диякон, то статус диякона в церкві перед Богом, ось, і людьми. І завжди треба поводитись згідно свого статусу. І такий приклад, можна сказати, негативний, це приклад Адама і Єви, тому що у них був їхній керівник, Бог, начальник, і вони не послухались його і згрішили, повелись не згідно свого статусу. Ось, а інструкція стосовно того, як поводитись згідно статусу, це Біблія. Ось, якщо згідно неї поводитись, то і проблем не буде. Будьте благословені.